Вітаємо вас у нашій серії відео про E R P для харчової промисловості. Сьогодні ми розглянемо тему ефективного управління якістю та товарами. У сучасному світі, коли конкуренція стає все більш жорсткою, якість продукції та швидкість її переміщення стають дуже важливими факторами. Першочергове завдання будь-якої компанії – забезпечити найвищу якість продукції. Спеціалізована E R P-система для харчової промисловості дозволяє створювати ефективні способи моніторингу якості без впливу на рух продукції. З використанням цього рішення ви зможете відслідковувати товар за номером партії, використовуючи різні критерії, такі як дата виробництва, інформація про постачальників, сертифікації якості тощо. Крім того, система дозволяє відслідковувати деталі походження партій, що надає інформацію про те, звідки йдуть продуктові одиниці. Спеціалізована E R P-система допомагає підтримувати високу якість продукції, пропонуючи зручні інструменти. Відстеження якості продукції на кожному етапі виробництва за допомогою попередньо визначених тригерів та обов'язкових інспекцій для кожної партії. Налаштування необмеженої кількості статусів інспекції, які відповідають вимогам вашої компанії, та автоматичне введення сповіщень, якщо вимоги не виконані. Відстеження сертифікатів якості постачальників та їх термінів дії, щоб бути впевненим, що ви отримаєте якісну продукцію. Інтеграція з іншими програмами, такі як Microsoft Outlook, Teams, Planner та SharePoint, щоб ефективно вирішувати проблеми з якістю та товарами в команді. Створення та друк ярликів та штрих-кодів з будь-якою інформацією в самій E R P-системі. З використанням цих можливостей ви підтримуєте високу якість продукції та ефективно управляєте логістикою товарів, зменшуючи час та зусилля. Використання E R P-системи для харчової промисловості має безліч переваг. E R P-система дозволяє швидко та ефективно відстежувати якість та рух товару. Це зменшує час та зусилля, які потрібні для управління, та дозволяє сфокусуватися на більш важливих завданнях. E R P дає можливість з легкістю відстежувати та контролювати якість продукції від початку до кінця процесу виробництва. E R P-система дозволяє ефективно керувати ризиками та зменшувати можливість помилок. Це підвищує впевненість в якості продукції та зменшує ризики негативних наслідків для компанії. Спеціалізована система дозволяє з легкістю відслідковувати та відповідати регуляторним вимогам. Це зменшує ризик штрафів та інших негативних наслідків від порушених вимог. E R P-система дозволяє покращити комунікацію та співпрацю між різними підрозділами компанії. Завдяки цьому співробітники можуть легко отримати доступ до необхідної інформації та працювати разом для досягнення спільної мети.
Рішення дозволяє ефективно відстежувати рух продукції, зменшуючи можливість втрат та збитків. Система дозволяє оптимізувати різні процеси виробництва та управління, що зменшує час та зусилля, потрібні для виконання рутинних завдань. Використання E R P-системи для харчової промисловості допомагає компаніям підтримувати високу якість продукції, зменшувати ризики та збільшувати ефективність. Це рішення також дозволяє покращити співпрацю між різними підрозділами компанії та оптимізувати різні процеси виробництва та управління. Дякуємо за увагу! Також радимо подивитися інше відео з цієї серії. Не забувайте підписуватися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати корисну інформацію. До зустрічі!